Добрий день, дітки! Подивіться, дітки, на свої долоньки. А чи бачите ви на них мікробів? Так, просто ми їх побачити не можемо, але вони на ручках є. Коли ми беремося за брудні речі, то на долоньках залишаються мікроби. Та щоб мікроби з долоньок прибрати, треба їх милом та водою обробляти. І в чистоті завжди тримати. А давайте ми з вами помиємо ручки разом за допомогою пальчикової вправи. Узяли духмяне мило, добре ручки ми помили, полетіли від води бризки з рук туди, сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Дітки, ви молодці, добре ручками гралися, і мікроби всі від нас повтікали. А зверніть увагу, як піниться мило, навколо якого можуть з'являтися ось такі бульбашки. І ми сьогодні з вами намалюємо ці бульбашки. Для малювання нам потрібно взяти білий аркуш паперу, олівець, трубочка, пластикові кришечки з різними діаметрами горлечка, стаканчик з водою, пластиковий стаканчик, фарби, пензлик, гарний наш настрій і допомога батьків. В нижній частині аркушу паперу ми з вами намалюємо овал. Ось такий. Це буде мило. Розфарбуємо його будь-яким кольором, не виходячи за контури. Я взяла жовтий колір. Водичку ми будемо малювати блакитним кольором або синім. Наберемо їх на тарілочку, візьмемо склянку з найбільшим діаметром горлечка, зануримо горлечко в скляночку і ставимо відбитки у довільній формі. Будемо розташовувати їх над милом. Ось так. Потім беремо менше. Також ставимо відбитки, утворюючи таким чином бульбашки. Далі беремо ще менший. Також робимо кружечки. Поступово зменшуємо діаметр. І останнє завданнячко буде наше за допомогою трубочки зробити найменші відбитки бульбашок.
Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє заняття. У вас будуть найкращі бульбашки. Я бажаю вам успіхів і всього найкращого. Пока!
Малята, рухайте тільки очима вліво, вправо. А тепер подивіться очима вгору, вниз. Малята, намалюйте лише очима фігуру коло. А тепер намалюємо трикутник. Слідкуйте, щоб голова не рухалась. А тепер спробуйте намалювати очима квадрат. І наостанок швидко поморгайте.